Вітаю! Ми починаємо з вами модуль «Інформаційна безпека» і розглянемо тему «Безпека інформаційних технологій, інформація та інформаційні відносини, безпека суб'єктів інформаційних відносин». Переглянемо з вами термінологію, яка нам потрібна в подальшому буде. Тому завдання у вас ось яке. Опрацюйте додані до завдання презентації, повторіть і вивчіть основні терміни і в любій програмі, це може бути FreeMind, яку ви знаєте, або якусь іншу, або доступному онлайн-сервісі, наприклад, Bubbl.us, створіть карту знань. Карта знань повинна називатися «Інформаційна безпека». Карту знань експортуйте в форматі джей пі джі або пі ен джі з назвою «Інформаційна безпека», нижнє підкреслення, ваше прізвище. Додаєте карту знань до завдання і здаєте. Це завдання створення карти, це йде як на вівторок, але я даю можливість вам її закінчити до третього квітня, ну це до нас наступного уроку, і в зручний для вас час. Ну, якщо говорити про термінологію, дивіться, що ж нам треба взагалі-то знати, то давайте розглянемо. От є в нас властивості інформації, таке поняття. Що сюди входить? Сюди входить взагалі-то конфіденційність інформації, цілісність, доступність, апелювання, вірогідність і автентичність. Всі ці е, властивості ви взагалі-то вже знаєте, ми це вивчали. Зараз якби підводимо такий підсумок. Ну, я їх не буду озвучувати, але ось вони є на презентації. Що це таке? І основні поняття в області безпеки інформаційних технологій – це поняття інформаційного середовища, безпеки інформаційного середовища, інформаційна, що таке загроза, інформаційна небезпека, інформаційний захист, інформаційна безпека особистості, інформаційна безпека суспільства, інформаційна війна, інформаційний тероризм і інформаційна залежність. І ось ми з вами зараз розглянемо, що інформаційне середовище представляється як сукупність інформації, що оточує людину, незалежно від форми її подання.
Під безпекою інформаційного середовища розуміється захищеність системи від випадкового або навмисного втручання в нормальний процес її функціонування, від спроб розкрадання інформації, модифікації або фізичного руйнування її компонентів, тобто здатність протидіяти різним впливам на інформаційну, на інформаційне середовище. Інформаційна загроза – це потенційна можливість певним чином порушити інформаційну безпеку. Інформаційна небезпека – це обставини, при яких інформація або її похідні можуть вплинути на людину або обставини таким чином, що це призведе до її погіршення або неможливості її функціонування і розвитку. Інформаційний захист – це процес забезпечення інформаційної безпеки. Інформаційна безпека особистості – це стан і умови життєдіяльності особистості, при яких реалізуються її інформаційні права і свободи. Інформаційна безпека суспільства – це стан суспільства, в якому йому не може бути завдано істотної шкоди шляхом впливу на його інформаційну сферу. Інформаційна війна – це використання і управління інформацією з метою отримання конкурентної переваги над противником. Інформаційна війна може включати в себе збір тактичної інформації, забезпечення безпеки власних інформаційних ресурсів, поширення пропаганди або дезінформації, щоб деморалізувати противника і населення, підрив якості інформації противника і попередження можливості збору інформації противником. Інформаційний тероризм – це гранично небезпечне соціальне явище, спрямоване на дезінформ... дезорієнтацію свідомості людей з метою деструктивного, деструктивного видозміни істинності знань, світогляду і думок мирного населення шляхом застосування інформаційних ресурсів і систем. Інформаційна залежність – це залежність від різних джерел інформації, нав'язливе бажання отримувати інформацію будь-яким доступним способом, хвороблива нездатність відмовитись від безперервного отримання інформації усіма можливими способами.
Автоматизована система – це організаційно-технічна система, що реалізує інформаційні технології і поєднує, зверніть увагу, обчислювальну систему, фізичне середовище, персонал, інформацію, яка обробляється. Це автоматизована система. Причини виникнення загроз функціонування інформаційного середовища – це те, що інформація є товаром, тобто вона має ціну, стоїть грошей, може купуватися і продаватися. Загалом представляє інтереси багатьох груп людей, бізнесу, може цікавити конкурентів, опонентів тощо. Інформація – це гроші, реальні гроші у вигляді файлових структур, електронних документів тощо. І відкритість інформаційних каналів – це використання глобальних мереж передачі інформації. Кожен клієнт є учасником одного загального цілого і фізично з допомогою телекомунікацій має доступ до решти учасників процесу. Основні поняття в області безпеки інформаційних технологій – це несприятливий вплив, інформаційна загроза, інформаційна атака і вразливість інформаційної системи. Несприятливий вплив. Що це таке? Це вплив, що призводить до зменшення цінності інформаційних ресурсів. Інформаційна загроза – це загроза, будь-які обставини чи події, що можуть спричинити порушення політики безпеки інформації та нанесення збитків інформаційної системі. Інформаційна атака. Атака – це спроба реалізації загрози. Якщо атака є успішною, це називається проникненням. Наслідком успішної атаки є порушення безпеки інформації в системі, яке називають компрометацією. Вразливість системи – це нездатність системи протистояти реалізації певної загрози або ж сукупності загроз. Це ми переглянули з вами основні терміни і поняття. І е, так як вдома у вас іде ще створення <clears throat> карти знань, давайте розглянемо ще ось таку презентацію, де у нас ідуть основні поняття у вигляді різних схем.
Ну, по-перше, інформаційна безпека і кібербезпека. Є два поняття. Це взагалі-то одне й те ж саме, чи взагалі-то це різне? Але ми знаємо, що ці поняття взагалі-то у нас зустрічаються. Ну, е, якщо говорити інформаційна захищеність, що ж правильно взагалі-то, чи це кібербезпека, чи можна говорити інформаційна захищеність, чи це інформаційна безпека? Давайте розберемося. Згідно міжнародного стандарту кібербезпеки, є такі поняття, і кібербезпека об'єднує в собі безпеку застосунків, безпеку мереж і безпеку роботи в мережі інтернету. І це вона реалізує захист інформації в критичних системах інформаційної інфраструктури. Отже, у нас це інформаційна безпека, безпека інформації, все це в нас об'єднується в кібербезпеку. Ну, і якщо говорити на об'єкти впливу в інформаційному та кіберпросторі, то у нас кібер, кібернетична безпека. Взагалі-то це система збору даних, органи та канали управління і канали інтерактивної взаємодії. А інформаційна безпека – це інформаційні потоки, вона регулює бази даних і персонал. Ну і е, якщо говорити про простори, от зверніть увагу на таку схему, у нас є комунікаційний простір, який включає в себе соці... соціопростір, інфопростір, технопростір, віртуальний простір. Все це у нас кібернетичний простір. А цей кібернетичний простір входить в інформаційний простір. Тобто у нас йдуть такі вложення таких понять, на які в нас іде і кібернетичні впливи, зверніть увагу, вони йдуть на інформаційний простір і на кібернетичний простір. Ну, інформаційна безпека взагалі-то це, ну, тут сказано було і в дев'ятому класі ви вчили, що таке інформаційна безпека. Це захищеність даних та інфраструктури, що підтримує від будь-яких випадкових або зловмисних дій.
Ну, результатом яких може стати нанесення шкоди безпосередньо даним, їхнім власникам або інфраструктурі, що підтримує інформаційну безпеку. А є поняття об'єкта інформаційної безпеки і суб'єкта. Об'єкт – це свідомість, психіка людини, інформаційні системи різного масштабу, різного призначення. А суб'єкт – це держава, що здійснює свої функції через відповідні органи. Отже, інформаційна безпека у нас іде – це захищеність держави і захищеність психіки і свідомості людини від небезпечних інформаційних впливів, тобто маніпулювання свідомістю, дезінформування, спонукання до образ, самогубства тощо. Ну, а захищеність держави та стійкість основних сфер життєдіяльності відносно небезпечних інформаційних впливів, причому як з упровадженням, так і добуванням інформації. Ну, фактори, що впливають на інформаційну безпеку, це у продуктах не вистачає функцій для безпеки, продукти містять помилки, численні проблеми не розв'язуються технічними стандартами і складно підтримувати сучасний стан. Хибний розподіл ролей і відповідальності, відсутність аудиту, моніторингу та реагування, відсутність процедур підтримання системи в актуальному стані. Ну і нестача знань, нестача відповідальності, помилки суспільства. Ось що впливає на інформаційну безпеку. І ось ми бачимо модель інформаційної безпеки. Це у нас об'єднання доступності, конфіденційності і цілісності. <clears throat> Ось ці фактори, які об'єднують і дають нам інформаційну безпеку. Способи нанесення збитку інформаційній безпеці – це розголошення, витік і несанкціонований доступ. Що таке розголошення? Навмисні або випадкові дії співробітників, що призвели до ознайомлення з конфіденційною інформацією осіб, які не мають до неї доступу. Це може реалізуватись через передачу та надання та пересилання повідомлень каналами і їх поширення. Витік – це безконтрольне виведення конфіденційної інформації за межі організації або кола осіб, яким їм було довірено. І несанкціонований доступ – це протиправне ознайомлення з конфіденційною е, інформацією кола осіб за межами організації або осіб, які не мають до неї доступу. Тобто порушення цілісності і доступності інформації.
Ну, е, як кажуть, всі ми інформаційно прозорі. Засоби для несанкціонованого добування інформації можуть бути технічні і програмні. А самі загрози в нас розділяються, це ми теж з вами вчили, да, на штучні і натуральні. Штучні – це залежить від діяльності людини, а натуральні не залежать від діяльності людини. Штучні можуть бути навмисні і ненавмисні, а натуральні можуть бути природні або технічні. Отже, ми, ну, я думаю, ви дещо вже згадали, тому що ми це з вами переглядали раніше. Термінологію, ну, я думаю, ви її розуміли, але іноді сформулювати було, може, не так просто. Але ось ми зараз з вами це повторили. Будь ласка, ви те ще перегляньте, повторіть, ну і е, зробіть карту знань. Ви мені щось і робили, може, ви щось згадаєте, да? Те, що ви робили. <clears throat> Але е, тут уже можете більш доповнити її, зробити більш таку розгалужену, враховуючи е, ті поняття, які ми зараз з вами розглянули. Ну, дякую за прослуховування, за урок. Чекаю на ваші результати, бережіть себе і до побачення.